Мені здається, надзвичайно важливим підтримка бізнесу в цілому в цей час, тому що бізнес – це кров в організмі нашої економіки зараз. І якщо бізнес виживе і допоможе фінансувати, підтримувати нашу армію зараз в захисті України, то це буде означати, що наша країна має майбутнє. Насправді, одна з цінностей нашої компанії Enzym Group – це життєстійкість. І для нас життєстійкість – це багато факторів, але в першу чергу це гнучкість, тобто адаптивність до змінних факторів зовнішнього середовища, незважаючи на те, наскільки непередбачувані вони можуть бути, а підготовка різних сценаріїв, навіть найгірших, і готовність до них. Але це також один з ключових принципів – це не зупиняти розвиток, незважаючи ні на що, тому що насправді саме в час війни можна побудувати основу того, чим буде, як я вже казала, наша країна в майбутньому. Якщо зупиняти розвиток, то може зупинитися все. А також один з основних принципів нашої життєстійкості – це підтримка наших працівників, наших людей, відчуття, що про них подбають. І це насправді так, тому що ми розуміємо, що люди – наша найбільша цінність, якби банально це не звучало, але це насправді так. І останні 2 роки тільки підкреслили цінність і важливість наших команд, їхнього відчуття безпеки і їхнього відчуття, що вони долучаються до справді чогось дуже важливого, до утримання, створення чогось важливого для підтримання життєстійкості, для підтримання соціальних проєктів. Це частина нашого життя зараз, і це частина і запорука нашої життєстійкості. Для нас пріоритети залишаються незмінними. Ми біотехнологічна компанія, яка з одного боку націлена на збереження позицій в нашому традиційному бізнесі, в бізнесі інгредієнтів для хлібопечення. Нам дуже важливо забезпечити український ринок, тому що особливо в такі моменти хліб – це одна з ключових потреб. Але разом з тим ми розуміємо, що нашу стійкість забезпечує також наш експорт, тому ми активно працюємо і підтримуємо, і розвиваємо наших експортних партнерів. А також є інший напрямок, новий напрямок, біотехнологічний. Це фактично інвестиції в R&D, інвестиції в новітнє виробництво, яке виготовляє інгредієнти для харчової та сільськогосподарської галузі, які допомагають зробити продукти харчування здоровішими і смачнішими. Це справді інноваційні технології, яких немає в Україні. І це, власне, те, що ми не зупиняли, хоча були такі думки, але ми впевнені, що це правильний шлях, і ми не можемо зупинятися на ньому, тому що це запорука стійкості нашого бізнесу і України в цілому на економічній арені світовій в майбутньому.